Дивіться, до чого ви мене довели. Скільки нервів маю. Запхав пальця в прикурювач, пішла зарядка. Я жартую, то якась така дивна зарядна станція. Китайська, безіменна, без виробника, модель Т10-1000 дефіс. От нажав кнопку входу, воно вже показує заряд. Напевно, найкраща станція для смартфонодрочерів. Дивіться, скільки USB портів. Вона перестала працювати. Як її включити, до речі? Нічого не зрозуміло. Коротше, дивна станція. В неї не працює AC. При спробі включення AC вона падає в помилку. Є AC output, чекаємо на помилку. І вихід, очевидно, не працює, тобто 220 немає. Та, знак оклику. Така сама дивне керування в неї, як вона сама, але її треба буде розібрати, подивитися, що в неї з інвертором. Розбирається вона теж доволі незвично. Відкручуємо боковинки з великими вентиляторами, дві штуки. Перед нами вже щось видно. Металеві тримачі батареї і кидається в очі її конструкція. Вона зроблена як труба, як алюмінієва труба суцільна, на яку спереду накручена пластикова морда з виходами з розетками і запханий інвертор з батареєю. Батарея з великого розміру. Ах, от десь сюди, поки господар не бачить. З великими банками. Напхано мікропоркою, заліплено скотчем. Не хочу рахувати, скільки їх тут є, мені це зараз не важливо, не цікаво. Конструкція цікава така собі. Якось мені треба витягнути інвертор. Для цього, мабуть, треба буде знімати спочатку передню панель. З другого боку ховаються всі підключення, в тому числі і силові інвертора. На інвертор заведена БМС величезним роз'ємом і термічним захистом. Як же то мені відключати? Відключається принаймні легко. Ще десь тут DC-конектори є. Я вірю, що вони рівносильні, тому не позначаю. Це на морду. І тепер би теоретично в мене мав витягнутися інвертор. Ходи до татка. Ні, ще ось тут один роз'єм. Одні, блін, придумають і ліплять, а другі, блін, купують. Чесно кажучи, Ці зарядні станції загалом всі на моїй психіці явно залишать незгладимий слід. Здоровенний інвертор з гарним доступом до силових елементів. BT4060 – це, мабуть, синхронний випрямляч. Ось тут ІГБТшки, котрі після... Ні, це діоди, що я чешу, це звичайні діоди. А це тоді що? Це тоді, блін, величезний інвертор з гарним доступом до елементів. Три трансформатора, низьковольтна, високовольтна, баняк накопичувальний, трансформатор струму є, синус є, якісь додаткові відводи на власні потреби зверху з трансформатора малої потужності. Місця свобідні в першому ряді нагадують, що може бути станція більшої потужності. BT40 T60, чи мосфети, чи ІГБТшки ще не знаю. Іксусовські величезні діоди. Під горизонтальним радіатором з приклеєним термосенсором, скоріше за все, DC-DC перетворювач. Доступ гарний, принаймні можна щось файно поміряти. Знизу що? Та не знаю, не хочу коментувати. Часто бачу на китайських станціях от залишки поролону червоного. Таке враження, що вони на ньому якось постачаються, як їх витягують, знімають, то трохи рвуть. Тестер в руки і міряти. Пищалка тестера зразу підказує, що то буде дорогий ремонт. Ось один вибитий як по гейту, так і по силі, другий аналогічно. Два інші вроді цілі, але міняти все одно їх разом варто. Спалені запобіжники по низьковольтному перетворювачу, всі три, але перетворювач виглядає живим. Десь так вибірково по плечах. Є шанс, що тільки запобіжники. Ну і питання, як тут організоване керування на оптопарах. Може вижили, може їх треба шукати, але завдяки оптопарам керування шатківниці мало би бути здоровим після такого неподобства. Погоджую, розпаюю і думаю, чим замінити ті BT40. Інвертор відновив, якось запхав назад. DC-конектори нерівнозначні з боку ліворуч. Один йде зарядка, другий вихід. Треба бути уважним все ж таки. Ну і AC нас цікавить, чи відновив, чи запрацює. Як воно вмикається, скільки тримати. Не димить, не стріляє, пішло. Скільки та січкарня має тримати потужності? Треба йому дати більше навантаження. Воно би мало мати десь в районі кіловата. Включаю тен, не знаю, чи там 500 чи 1000, заодно перевіримо, чи захист працює. 500, 700 Вт він тягне.
700 Вт він тягне, враховуючи, що воно зовсім китайське, більше, мабуть, і не буду давати, бо трохи страшно. Або відключу лампу і дам кіловат. Помилок нема, аварій немає. Трохи страшно, правда. Виключаю на пів кіловата і включаю лампу. Воно ще живе. Індикації потужності нема. Коротше, воно таке зовсім китайське. Тішу власника хоч тим, що воно вже працює. VoltPolska цікавий попався. Перевантаження навіть на холостому ході ричить трансформатор. Жере лишнього. Перевірив силову частину, знімав, все в порядку. Керування до розкачки дзвониться, пробитого спаленого немає, до транзисторів доходить. І вже розібрався, що куди, як йде. І знаю, що на третьому каналі на бази транзисторів не приходить сигнал керування. Три канала працюють, а один чомусь немає. Причому до цих транзисторів. Відповідно, мушу виймати цю плату з великої плати, випаювати і дивитися, куди воно йде, як і чому. Цікавий дефект, давно такого не було. Другий раз випаюю модуль. Знаю, що з процесора сигнал приходить. Приходить на першу ногу, тікає попід конденсатори, через резистор приходить на базу транзистора Q10. Ось він є. Тут мінус, і ось тут би мав бути потенціал, і мало би замикати транзистор по сигналу процесора цю лінію на землю. Чи замикає, чи ні, не знаю. Транзистор не пробитий, в обриві не дзвониться, але тут постійно низький потенціал. А оскільки транзистор не пробитий, виходить, що тут би мусила бути напруга живлення, а її нема. І тепер питання, курча, а як вона формується? Очевидно, на цьому конденсаторі по третьому плечі мусить бути напруга живлення. Де? Звідки? Діод не пробитий, резистори цілі. Якого хріна? Блін. Ну що ж, за третім разом вроді знайшов, але то не точно. Так, тут ще нічого не позакручувано, тому треба так тут тримати, там запхати. Є, амінь, курча. Просраний день. Вся силова частина ціла. Попробуй знайти в обв'язці якусь дурничку, блін, яка хрен знаде на бокових платах, запаяна з торця, яку треба випаювати з матюками, щоб її, блін, поміняти, і якась мілочовка кладе цілий великий серйозний пристрій. Хоч силову частину я не трогав, але хоч трошки перевірити треба. 200 Вт прожектор, включив мережу, має бути автостарт.
Запустився, то ми йдемо байпасом. Відключаю 220. Ми йдемо на батареї. Додатково ще якихось 40 Вт. 250 працює. Перехід на мережу 220. Є, перейшов. Добре, вимикаю, пакую, хай працює. Саме страшне, що я не можу зрозуміти, що було першопричиною виходу з ладу.